Ремонт доріг у Житомирі продовжується. Заплановано відремонтувати вибірковим капітальним та поточним ремонтом п'ятдесят шість вулиць та провулків. У міській раді кажуть, що п'ятдесят п'ять відсотків робіт уже виконали.
Роботи зараз виконуються, якщо ви звертали увагу, вулиця Новосінна, е, вулиця Чехова виконуються роботи і розпочаті роботи по е, вулиці Каховській на е, Мальованці. Е, Всі вулиці, які виконуються роботи, вони е, вибрані не випадково. Е, Це або підходи до шкіл, де користуються м, діти, там, де проходять е, е, маршрути громадського транспорту, або були звернення відповідно мешканців або депутатів міської ради.
Робота просувається, і деякі водії уже оцінили якість оновлених доріг.
В этом году, пос- после зимы, как здесь Домбровского Победы ремонтировали, я остановился на светофоре прямо передо мной. Куча песка с правой стороны стоит и яма. Этот рабочий в яркой одежде своей лопату песка в яму, бух, пыль столбом. Клянусь, не вру, подошел, левой ногой притоптал, и рядом стоит бочка со смолой. И вот смолой потом залили, и вот такой ремонт дороги.
Ну, щось роблять уже принаймні.
А на яких вулицях?
Ну, на яких? В дворах іноді роблять. Ну так, там, там чуть-чуть, по чуть-чуть.
Тобто цього року вже менше претензій до доріг, ніж минулого.
Да, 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 цього року менше.
Ну, у нас двори всі <laughs> не дуже красиві. Декілька дворів там переулків зробили, і на цьому все, мабуть, закінчилось.
Потихеньку щось починають робити.
А вже відремонтовані дороги випробували, скажімо так? Десь бачили?
Ну, Домбровського що зробили, Чехова ось недавно зробили кусочок. Сьогодні зранку бачив, роблять ось Новосінну, щось починають там теж.
Цього року на ремонт доріг у місті виділили дев'ятнадцять мільйонів гривень. Це на два мільйони більше, ніж минулоріч. На даний час уже використали трохи більше половини запланованих коштів.
Роботи зараз виконуються, в принципі, нормальними темпами. Е, На початку якраз будівельного сезону були дещо затримки по казначейству, зараз вони, слава Богу, вирівнялися. Зараз йде нормальне фінансування.
Минулого року з виділених сімнадцяти мільйонів гривень на дороги використали дванадцять. Причина – затримка надходження грошей з держбюджету. Цього року планують використати усі заплановані кошти та закінчити ремонтні роботи до настання холодів. Саме так обіцяють у міській раді.